Рибалки Житомирщини обурені діями орендарів ставків в селах Мирославка та Слободище Бердичівського району. Після організованого ними пікету під стінами обласної екологічної інспекції, де за словами селян, були не жителі сіл, а невідомі для них люди. Вважають, що дії гори орендарів покривають голови сільських рад. Попив людей, ви мовчите. Микола Васильович, Він мені зрив пакетики. Дає подвіря і мовчати ходить боли. ситуацію Пояснив керівник обласної екоінспекції Богдан Гнатюк. Місцеві мешканці значних сіл зібрались і попросили нас бути присутніми на їхніх зборах. Як показала ці збори, дуже багато нарікань було на орендарів, що це. Прокопенко і в Мирослав селі Мирославка це Цепатрук люди зауважили на те, що зазначені так звані орендарі не дозволяють їм використовувати природні водні водойми в повному обсязі. Це стосується і фізичного впливу, який був застосований до місцевих мешканців. Це і псування їхніх їхнього майна, човнів, лову. Фізичний тиск моральний також не давали. люди, що не давали випасати і напувати худобу в цих водоймах Про фізичні розправи та за високі ціни для рибалок не зі слів. знає томорянин Юрій Іващук. Чоловік каже, що його обурює ситуація. Уже не перший рік, ні рибохорона, ні правоохоронці не можуть навести лад. Люди збирають підписи, аби привернути увагу влади. Возьмите, к примеру, взять наших арендаторов водоемов, которые вылавливают полностью даже ту пиявку. Ловят не так сетями просто, что как им разрешено. Они ловят, загоняя их, эту рыбу электровудочкой, Тем самым нарушают экологическую систему наших водоемов. Я как инвалид имею полное право рыбачить бескоштовно. Но там же ж, на этих водоемах, где арендаторы, не разрешается. А если разрешается, нужно платить 100 или 200 рублей. Вот, допустим, даже взять этот «Слободыще». Туда уже рыбаки не ездят, потому что там сумасшедшие цены. А если начинаешь что-то выступать, там говорить, вот закон, он говорит, засунь его себе, знаете, куда, как обычно у нас любят говорить. Про ослободыще это. Потому что там же ж уже рыбаков не пускают на водоем. Они, если став в аренду, взять не могут, то они берут плотину. Что не будут взять в аренду? А бы только не пустить никого. Все это их. А это... Получається, речка гнила 5. Это народне достояние. И никто ее не имеет права приватизировать. А Они уже наглядят вплоть до того, когда риба йде на зимник, и уже по телевізору інспекції объявляет, что риба йде зимовать, они починають сетями, Вызывают екологію, екологію, конечно, реагируют. Это, это время, вдруг. Не те, да я говорю, я за этот год. Говорю. Розставити все крапки над і взялася екологічна інспекція регіону. Уже створили робочу комісію в складі заступника голови облдержадміністрації. Рації представників Рибінспекції охорони водних ресурсів та активістів за два тижні обіцяють зробити висновок щодо законності оренди ставків у Бердичівському районі. Ми обов'язково в найкоротші терміни розберемось і якраз це співпадає з роботи комісії. Комісія прийде до висновків об'єктивних тих чи інших, і якщо буде підтверджено вже комісійно, що дані водні об'єкти використовуються незаконно з порушенням і за відсутністю необхідних документів. Державна екологічна інспекція всіх своїх зусиль прикладе, щоб місцева громада по цим двом об'єктам не зазнавала будь-яких знущань бік. 4 грудня о 14-й годині. В прес-центрі газети Житомирщина відбудеться прийом громадян, начальником екоінспекції та його заступниками. Запрошують усіх, хто має питання, екологічного спрямування.